Coral Detox Plus – це базова програма, яка допомагає підготувати організм для подальшого очищення. Тобто на першому етапі, коли людина починає вчитися пити воду, вчиться користуватися нутрі-, нутрієнтами, тому Coral Detox Plus – це та програма, яка допомагає відкрити всі шлюзи, всі бар'єри, які, які стоять на перешкоді виведення токсинів з організму. До речі, отаких от два базових продукти, як Coral Mine. Coral Mine – це соше з Японії, це виробник Японії, які міняють всі властивості води і допомагають нам держати лужний баланс в організмі. Саме цей продукт наповнює воду, робить не пустою, а збагачує її шістдесят дев'ять мікроелементів і практично тридцять чотири відсотки робиться в воді кальцію в іонній формі. А в поєднанні з одним із найпотужніших антиоксидантів аш п'ятсот, це дає змогу розмити нам водорозчинні токсини в організмі. аш п'ятсот ми можемо пити двічі в день, починаючи від одної аж до чотирьох капсул за раз, в залежності від того, наскільки ми відчуваємо цей упадок сил. Якщо ми з не енергічні, у нас немає сил, нам хочеться спати, то можна збільшувати один, два, три, чотири капсули на раз. Далі цікава комбінація цих двох продуктів – це лецитин і асимілятор. І саме ці два продукти допомагають нам вивести жиророзчинні токсини. Я почну з асимілятора. Це рослини, це група рослинних ферментів, які не блокують, зверніть на це увагу, не блокують роботу нашої підшлункової. Асимілятор має абсолютний вплив на травлення в нашому організмі, на роботу шлунку, на переварювання. Беремо ми, скільки ми раз їмо, якщо три рази, то тричі в день, якщо два рази, то двічі в день, а якщо один раз, то хоча б два, два рази і дві капсули ми можемо брати на ніч. Але тоді вже асимілятор працює не на травлення, а на роботу крові. До речі, асимілятор впливає на те, щоб кров наша не загущувалася, щоб не була жирною. Наразі лецитин – це, ну, розумне слово фосфоліпід, це той продукт, який допомагає також розмити жиророзчинні токсини, але зрештою це продукт, який, уявіть собі, ці наші мільярди, трильйони клітинок, які є в організмі, вони мають, от як тут намальований кружечок, то кружечок має мембрану. Кожна клітинка в нашому організмі Почуйте, будь-якого органу має мембрану. Так от саме лецитин входить в основу цієї мембрани. Тому лецитин допомагає не тільки забезпеченню поживних речовин будь-якої клітинки, але і виконує функцію і охорони цієї клітинки, і харчування клітинок. І, зрештою, він впливає на роботу печінки, на роботу жовчного міхура, на заспокоєння нервової системи, впливає на пам'ять. І взагалі це дуже корисна, корисний продукт. Корисний він і дорослим, і дітям. Далі. Далі у нас є корал альфа-альфа. Це люцерна, насправді в народі це люцерна, і це королева мінералів з його глибоким корневищем. Вона просто найбагатший продукт на мінерали, природні мінерали. До речі, люцерна це береться, ми можемо брати її двічі на день, дві, а дві, або чотири на ніч. Саме якщо чотири на ніч, то це клітковина, вона працює як клітковина, яка виводить токсини, назбирані за день в, в нашому шлунку, в нашому кишечнику, і виводить їх. Саме люцерна запускає, так як ми відкриваємо всіма продуктами, ми відкриваємо шлюзи, якісь бар'єри, які стоять в перешкоді очищення організму, то люцерна запускає нам нирки, запускає відток жовчі, ну, взагалі миє організм і е, допомагає роботі, в загальному роботі організму. Є, є тут дві туби таких, які називаються пентокан. Пентокан – це унікальний продукт. По-перше, він, всі, хто один раз попробували пентокан, вже не можуть від нього відмовитись, тому що він, по-перше, вода з пентоканом – це розчинна таблетка, де, яка містить собі калій, вмістить собі рибозу, має вітамін С, а ціль, ціль цього продукту – це покращити, прискорити обмінні процеси, тому що пентокан – це продукт, який тут бачите калій плюс, пентокан – це продукт, який відповідає за калієво-натрієвий насос. Це той насос, який працює на серце, це зрозуміло, це саме слово за себе говорить. До речі, у нас дуже в організмі в усіх, почуйте, абсолютно в усіх бракує калію, а без калію робота, нормальна робота організму неможлива. чотириста двадцять п'ять міліграм калія є тут. І е, саме, саме цей калієво-натрієвий насос допомагає в нормалізації ліпідного обміну, від Відкриття цих шлюзів і прискорення всіх процесів. На базі, на базі Coral Detox Plus, Coral Detox Plus, до речі, можна проходити на протязі року, триста шістдесят днів, і можна мати його як базову програму, на яку нав'язуємо остальні програми. Є нюанси, які нам час від часу роблять, і я в відео потім про них розповім.